Цікаво, що за коробочка? Металева. Дивіться, яка гарна. Давайте її відкриємо. О, так це чай. Давайте його спробуємо. Давайте поглянемо, що знаходиться в упаковочці. Угу. Як бачите, в двох пакетиках зберігається тегуанінь. Ви знаєте, ця вакуумна упаковочка досить добре зберігає аромат. І коли ти відкриваєш упаковочку, то відразу відчуваєш аромат тегуаніню. Як бачите, переважає зелений колір. Немає таких якихось коричневих проявів.